Добре торгувалось. Степан Руданський. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом, злотом сяє, а йому то і байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне та й до другої крамниці багатшої суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. «Добридень вам, добрі люди!» Та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. «Нету, нету», купці кажуть, та й шельми сміються. «Здесь не дёготь, только дурни одни продаются». А чумак їм: «То нівроку ж добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось».